Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого. Доброта в душі і зло назовні, і навпаки, ковпаки, бам-бам, бум-бум, навколо шум. Коли злий я неспокійний демон сатана, всім хана, знищу всіх ворогів, не добродіїв. Добре я тоді, коли моїй доброті немає меж, творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель, Бог, який спасав мене в тяжку хвилину. Життя продовжує йти зі мною, не впав на дно лицем гімно. Формую будову свого тіла без всякої хімії, алхімії, лише натурпродукт. Єбане п'ятдесят не грам алкоголю, а п'ятдесят кілограм желіза, п'ятдесят цент. Це не абцент, аргумент, п'ятдесят цент. Хуярнув штанги гантелі на руки для охуєнної прокачки. Біцепсів і трицепсів, великі амбіції, не треба поліції. Це вам не секс, кекс, реп, антистрес. Спорт як потреба, рух життя продовжує не здаватись. Fuck, fuck you, what the fuck. Матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного Отця, Творця, владику, не проповідь сповідь, як у церкві. Це моя реп-повість по совісті на моїй совісті. Матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного Отця, Творця, владику, не проповідь сповідь, як у церкві. Це моя реп-повість по совісті на моїй совісті.